Всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас наявність такий фургончик. Це у нас Mercedes Sprinter 17-го року на спарці, максимальній базі на 8 європалет. В ідеальному просто стані, як технічному, так і косметичному. Все у нас тут цілесеньке, гарнесеньке, в оригіналі, без сторонніх втручань. Має бокову дверку. Всі шість коліс також в дуже хорошому стані. Ззаді у нас гідроборт працює ідеально. Будочка всередині також в хорошому стані. З довжиною 4.35, шириною 2.20 і висотою 2.35. Все у нас тут цілесеньке, гарнесеньке, доглянуте. У водія є підлокітник, круїз-контроль. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, має два ключа. Він у нас іде трьохмісний. Сидіння у нас доглянуті, чистенько, гарненько. По двигуну це у нас 2,2 дизель на 160 кінські сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 24 800. Будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі!